Вітаю всіх на уроці фізичної культури.
Різновиди ходьби. Руки на поясі, ходьба навшпиньки. Спину тримаємо рівно, піднімаємось якомога вище. Руки в сторони, ходьба на п'ятах. Руки тримаємо на рівні плечей, носочки підняті вгору. Руки за спиною, ходьба приставляючи п'ятку до носочка. Спина рівно, ноги ставляться в упор. Руки за головою, ходьба перекатами. З п'ятки на носок. Перекати виконуємо з максимальною амплітудою. Ходьба приставним кроком, руки в сторони, лівим боком. Спину тримаємо рівно, виконуємо широкий крок, те ж саме правим боком. Руки перед собою, ходьба з високим підніманням колін. Спина рівно, ноги піднімаються якомога вище, з постановкою на носок. Руки на поясі, ходьба зі взмахом ніг вперед. Мах виконується якомога вище, носок відтягнутий в напрямку руху. Упор присівши, руки за головою. Ходьба в присіді. Спину тримаємо рівно, ходимо з максимальною амплітудою.
Out to be a perfect day. I just wanna leave our normal lives behind us. So let's get lost out here. No one else out here. Find ourselves out here. Oh. We could disappear into this atmosphere where this water's clear. Yeah. We don't have to go back to what we used to. Rather just stay, make a new life with you. This must be fate, must be a sign. So lost here, lost forever, Love being stuck here with you. Here with you. Here with you. We don't have to go back to what we used to. Rather just stay, make a new life with you. This must be fate, must be a sign. So lost here, lost forever. Love being stuck here with you. Oh, here with you. So let's get lost out here. No one else out here. Find ourselves out here. Oh. We could disappear into this atmosphere where this water's clear, yeah. We don't have to go back to what we used to. Rather just stay, make a new life with you. Must be fate, must be a sign. This must be fate, must be a sign. So lost here. My, my, you're mine. We don't have to go back to what we used to. Rather just stay, make a new life with you. This must be fate, must be a sign. So lost here, lost forever. Love being stuck here with you.
Звичайний гімнастичний крок. Крок з підскоком. Приставним кроком лівим боком. Правим боком.
Приставні кроки з притупуванням. Крок, галоп. Перша позиція. Друга позиція. Третя позиція. Постановка рук. Вільна. Позиції.
Вправи для розвитку гнучкості. Піднімання колін до грудей п'ять разів. Нахили тулуба вперед п'ять разів. Широка стійка, ноги нарізно, ноги в колінному суглобі не згинаємо. Нахили тулуба вперед п'ять разів. Ноги разом. Ноги в колінному суглобі не згинаємо. Утримання руками біля стоп двадцять-тридцять секунд. Ноги прямі. Випад вперед на праву ногу двадцять-тридцять секунд. Спина рівна, руки на поясі. Випад вперед на ліву ногу двадцять-тридцять секунд.
Підняття ніг за голову вісім-десять разів. Носками торкаємось підлоги за головою. Ноги прямі. Молодець! Бережи себе та своє здоров'я.
Я павучок сіренький, пухнастий, чепурненький. На павутинці гойдався і на діток задивлявся. Збираймося і в павутину заплітаймося. Всередину заплелися і швиденько розійшлися. Лапками погралися і в павутину зібралися. Всередину заплелися і швиденько розійшлися. Лапками погралися і в павутину зібралися.
Всередину заплелися і швиденько розійшлися. Лапками погралися і в павутину зібралися. Всередину заплелися і швиденько розійшлися.
Молодці, мої любі другокласники! До нових зустрічей на уроці фізкультури!